Після довгого та непростого сесійного дня обласні обранці таки обрали першого заступника голови. Правою рукою Петра Колодія, як і прогнозували, став Василь Пісний. Суперечоку минути не вдалося. Дві фракції кандидатуру від голови облради не підтримали. На порожнє крісло в президії були й інші претенденти, однак ще вранці було зрозуміло, хто його займе, адже Василь Пісний позитивного настрою не приховував. Як це було, стежила Юлія Манько. Президія Львівської обласної ради таки запрацювала у повному складі за півроку. Депутати таки спромоглися обрати першого заступника. Із трьох кандидатур Оксани Юринець, Андрія Корната та Василя Пісного голова обласної ради запропонував посаду останньому. Представник фронту змін екс-керманич обласної міліції. Тепер у президії 89 депутатів проголосували за Василя Пісного таємно. Ще одна людина в керівництві це додасть це знімав певне навантаження з мого графіку роботи. Про те, що зранку цього вибору могло б і не бути. Один із представників народного руху через неналежний термін викладення постанови просив перенести це питання, та більшість такого рішення не підтримала. Питання будь-які, які слухаються в обласній раді, повинні бути оприлюднені за 20 днів. Тому я двічі наголосив у своєму виступі, що ми таким чином самі створюємо загрозу легітимності обрання тої людини. Голосувати за обрання першого заступника відмовились представники провладних сил, і все через те, що їхня кандидатура навіть не бралась до уваги, виходячи з ситуації в країні, і все таки більшість у Верховній Раді поступила досить демократично. вона віддала багато комісій і заступника голови Верховної Ради опозиції. Не підтримали пісного і представники удару. Ми не міняли свої позиції, і якщо буде внесена кандидатура Оксани Юринець, ми за неї голосувати будемо. Інші кандидатури ми підтримувати не будемо. Проте, незважаючи на так звані протести колег, більшість у сесійній залі таки підтримали кандидатуру від голови обласної ради. Нині ж Василь Пісний вже мудрує, чим буде корисний для регіону. Думаю, що голова обласної ради буквально завтра розподілить функціональні обов'язки за ЖКО. Ділянку я буду відповідати. Ми будемо. Я думаю, скоріше всього, що це буде гуманітарний блок. Участь у голосуванні брали і новачки. Так, сім новообраних депутатів після складання присяги вже приступили до своєї роботи. Активність Ірини фаріон, напевно, мені замінити не вдасться. Таку такий порив її і емоційний, інтелектуальний, і, і, і власне фаховий підхід. Але моя площина роботи буде полягати власне в економічному секторі розвитку Львівщини. Затвердили депутати і програму соціально-економічного розвитку Львівщини. Щоправда, другий додаток із екологічним напрямком комісія все-таки допрацює. А от розглянути увесь порядок денний обласні обранці не встигли і вже завтра знову зберуться у сесійній залі, аби надолужити згаяне. Юлія Манько, Назар Піх, новини.